Шановні, ви подивіться, скільки там вітамінів у ній. І люди в салати, вона трошечки така жорстка. Коли вона молоденька, то ще нічого. А коли вже отака, ось оці листячка, то навіть похрумати можна. Ці нижні, то вже трошки жорсткіші. Але можна з неї тушити її можна. Але молоденьку таку. І я коли була в магазині, я вам показувала, за капустою ходили для голубців, то я вам показувала отаких, шановні, зараз я тут просто можна ось отакі 5 чи 6 листочків, зв'язані в пучок, $3. Подивіться, яка вона отут красуня. Бачите, ось вона із ліатрисом. Та це краса. Ну, я вам скажу по правді, що я зробила раз смузі. Ну, це на любителя, це треба, це перебити в блендері. Ось оці листочки, оцей черешочок, оцей центральний, видаляють, не перебивають, тільки перебивають у міксері, блендері. Ось ці листочки. І тоді додають або ягоди, або ананас, або банан, або просто зелена оця капусточка збита з помідорами, з огірком. Роблять такий напиток. Добавляють, хто воду додає, а хто додає сметану чи йогурт. Ось, подивіться, яка красунька.